Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Під час повітряної тривоги вибухи лунали не тільки у Києві, але і у Вінниці. За даними телеграм-каналів, пуски шахедів фіксувалися із території Білорусі. Працювала балістика, вибухи пролунали в районі аеродрому. Сили П П О робили все можливе, проте уламки, зокрема у Києві, встигли наробити біди. В той же час офіційно повідомляється, що знищено усі двадцять вісім крилатих ракет та п'ятнадцять із шістнадцяти ударних Б П Л А, пише головнокомандувач Зе Ес У Залужний. Цієї ночі противник атакував територію країни крилатими ракетами та ударними Б П Л А. Усього зафіксовано сорок чотири ворожих повітряні цілі, двадцять вісім ракет повітряного базування типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять були випущені з одинадцяти літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М з Каспію та району Енгельса, шістнадцять ударних Б П Л А типу Шахеди сто тридцять шість, сто тридцять один з південного та північного напрямків Приморсько-Ахтарська, Курська. За даними телеграм-каналів, у Вінниці попередньо збили невідомий літаючий об'єкт в небі Києва. Також наша авіація, як повідомляють джерела, пуски відбулися з території аеродрому Зябровка. Пора нанести шороху на російські аеродроми, які знаходяться на території Білорусі. Наразі там досі тривають роботи з облаштування додаткового обладнання на аеродромах в Мачулищах, Барановичах, Лунинці та прилеглої інфраструктури. Мачулищі планують переробити в ключовий логістичний хаб для потреб Збройних сил Росії. Проте повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України бригадний генерал Олексій Громов, то чи зможе ворог перебазувати в Білорусь частину стратегічної авіації з російських аеродромів. Зе Ес Ер Еф ще торік перед початком повномасштабного вторгнення в Україну почали активно освоювати аеродром у Мачулищах і далі це роблять, коментує Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Наразі у Мачулищах базуються винищувачі-перехоплювачі Міг тридцять один К, які є носіями кинжалів. Тобто цей аеродром є базовим у ворога на території Білорусі. Там, зокрема, базувався і літак-розвідник А п'ятдесят. Олександр Лукашенко дав вказівку всім міністерствам та відомствам всіляко сприяти Зе Ес Ер Еф, розповідає Сергій Бульба, засновник Білоруського білого легіону. Білорусь передала під цілковитий контроль Росії аеродром Зябровка, де наразі тривають заходи щодо облаштування російської військової бази. На території аеродрому перебуває ракетний дивізіон оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М» та дивізіон С чотириста «Тріумф». Після початку повномасштабного вторгнення росіяни стали використовувати цей аеродром для завдання авіаударів по території України. Крім того, росіяни ведуть роботи на аеродромі в Лунинці, що у Брестській області за сорок кілометрів від кордону з Україною. З Білорусі для нас основна загроза – можливі пуски ракет наземного базування «Іскандера», а також може йтися про запуски кинжалів та ракети «Земля-повітря» меншого радіусу дії.
Україна повинна діяти превентивно. Речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат заявив, що росіяни використовують близько сорока аеродромів для своїх цілей, крім Росії та Білорусі. Окупанти також експлуатують летовища на українських захоплених територіях. Про це повідомляє Еспресо. Російські літаки постійно перебувають на території Білорусі. Це винищувачі бомбардувальники. Зараз російська бомбардувальна і штурмова авіація працює на сході України. Вчора було знищено російський штурмовик та бомбардувальник силами П П О України, зазначив речник повітряних сил. Ігнат нагадав, що росіяни проводять навчання у Білорусі, щоб поєднатися з білоруською армією. Росія використовує не тільки білоруські аеродроми, які є по факту окупованими Росією. Росіяни також використовують аеродроми на окупованих українських територіях в окупованому Криму. Близько сорока летовищ Росія використовує в агресії проти нашої держави, додав він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.